LASA Life.
Привіт, шановні друзі! Сьогодні е, незвичний такий контент, контент. Ну, як незвичний, просто е, контент про е, мусорну яму, компостну яму, я б так би сказала. Тому що в мене тут е, більш е, відходи органічні, я її компостувала не один рік. Я там навіть контенту не знімала на цю тему. Дуже багато було і коментарів, і порад, і переглядів на, на, так, на таку тематику. Я навіть, навіть не здогадувалася, що так може бути. Отже, компостна яма, яку я складала, мабуть, років з чотири, тепер я е, хочу її, е, оцю всю яму, яка в мене вона перетворилася, органіка вся перетворилася на звичайний торфяний такий, е, так, торфяну таку масу земляну. І ви знаєте, я навіть не сподівалася, що така буде класна така е, по, по, е, поживна така річ, яку можна буде додавати у різні е, рослини, на різну ділянку землі. От зараз я ношу цю землю на ділянку, де в мене буде розмножатися е, моя полуниця. І там, де зараз немає е, полуниці, і вона за літо розростатиметься, я насипаю туди цю компостну, з компостної ями землю, і вона, звичайно, буде їй поживною. Отже, що я вам хочу сказати? Е, всі оці рослини, які я скидала в оцю компостну яму, вони за три роки пере, перетрюхли, перетворилися в таку земляний такий, е, земляну таку суміш і така якась торфяна суміш, що я навіть і не думала, що так можна. Отже, зараз я вам покажу. Ви подивіться. Спочатку у мене, ну це е, е, минулорічне, з весни ще я накидала, і продукти нашої життєдіяльності, і особливо дуже гарно, коли скидаєш в компостну яму шкарлупки з яєць, я їх тоді отак збиваю всі, вони пересихають, вони тоді дуже гарно е, розбиваються на дрібні частинки. Це дуже корисно для е, рослин, коли е, яєчня шкарлупка, вона мілко дуже її треба подрібнити. І оці рослини сухі, вони зараз сухі, потім я їх поливатиму водою, пройде дощик іще. Ну, як завжди я робила, тільки три роки е, тому, ось подивіться, що вийшло з цього. І дивіться, який компост. Ви подивіться, оце все, оце все, оце, оця вся гора, <clears throat> е, вона була, ну тут <clears throat> гілки убрати, ви подивіться, прямо торфяна суміш.
Я е, пороз, на- порозсаджувала усі квітки свої, понасаджувала, попересаджувала всі кімнатні квітки. Як побачила, яка це гарна торфяна суміш. Ви подивіться, це прямо, ну, не земля, а багатство. Ну, це ж не земля, це все те, що я за три-чотири роки кидала отаку суміш, бур'яни в себе, всі е, е, не відходи, що ми їмо, з картоплі бадилля. Ну, ви всі знаєте, що це таке. І, звичайно, все скидала сюди. І от тепер я оце зараз, зараз я її хочу зменшити, цю компостну яму, тому що навіщо воно буде трюхнути далі? Оце ж ви подивіться, оця земля, яка насичена поживними речовинами, яка принесе користь моїм рослинам, то навіщо вона буде займати місце? А оце сухе я тоді підкидаю ех, у меншу купу. Взагалі плани хочу обгородити трішки естетичніше, чим оцим шифером. І далі буду чекати, коли вона перетрюхне знову. І буде знову перетворюватися на такий перегній. Оце ж бачите, що твориться? Ви подивіться. Це ж справжній перегній. Не тваринний, а рослинний. Прямо, ну от я не знаю, <laughs> прямо мені так аж цікаво, що як це може бути. Це стільки тут рослин у мене перетрюхло. Це самому Богу відомо. Скільки я гори такі накидала, і косила, і викидала бур'яни. Боже, я не знаю, це тільки я знаю, скільки це можна було накидати. І воно все, все перетворилося у, отакий, у, у таку торфяну суміш. Отже, всім раджу, хто має при усадібні ділянки, то займайтесь таким ділом. Багато людей викидають на сміття, вивозять е, листя, все вивозять. А я ні, я все збираю сюди, а потім все рівно рослини треба піддобрювати.
Подивіться.
Оце ось так тепер буде виглядати. Оце я досипала. Ось біжить моя хазяйка. Як це без неї? Так, Котька, йди сюди. Іди до мене, йди, моя хазяїчка. Вона не може так, щоб я знімала контент і без неї. Ось це, оце я додавала з землі цієї. Отут в мене полуниця росте. Потрібно вже її трішечки прополоти. І оце та, далі піде розмножатися полуниця, буде усики свої пускати. І, звичайно, вже буде корисна земля її. Ось зараз оці прогалятини теж попідкидаю ці, цієї землі. І буде дуже гарно все. Отже, рекомендую, шановні друзі. Попід трояндами ось попідкидала оці торфяні, торфяну суміш. Котя, що це було? Ти мені прямо в екран влазиш. Що ти така невихована?
Підкидала навіть у нові мої саджанці ось смородина. Ви подивіться, смородина ось уже цвіте на повну котушку. Ось дивіться. О, заспівав як. Отже, дуже гарно, дуже гарно, я думаю, суміш оця компостна допомагатиме рости моїм рослинам. Отже, займаюся дуже корисною справою. Зараз буду ще розкидати. Шановні друзі, гарного вам дня. Дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна. До побачення.